Привіт, дорозвинений Соніко-блогер. Як ти відносишся до Sonic Generations на 3DS? Привіт, я недорозвинений Соніко-блогер. Я Хенрі. Моє ставлення до Sonic Generations на 3DS досить позитивне. Коротко про головну фішку Дженні. У нас є два Соніки. Один дорослий бігає з бустом, а другий його син, у якого буста немає. Лох. Проходити ми будемо рівні з минулого і битися з босами теж із попередніх ігор франшизи. Все. Якщо ви пройшли звичайний Sonic Generations і вам не вистачило чогось від цієї гри, ну ось мало кайфанули, то можете сміливо спробувати версію на 3DS, оскільки це буде приємне доповнення до того, що ви вже пройшли. Як DLC, але крутіше. Вся фішка в тому, що версія на Nintendo 3DS пропонує вам зовсім інші рівні з попередніх ігор франшизи. Так, першим рівнем залишився Green Hill. На жаль, етапів тут менше на дві штуки, на відміну від версії на ПК і консолях сьомого покоління. Але це все пов'язано з тим, що ви проходите рівень за двох Соніків, і потім одразу ж залітаєте на спецетап, який буквально злизаний з Heroes. Чи бачу я в цьому мінуси? Та звичайно ні. Я рачило, і спецетапи з класики мені здавалися непростими. А ті, хто їх проходять з одним відкритим оком, завжди були в моїх очах лютими задрами. У хорошому сенсі, а то зараз старпери почнуть писати:
Ех, а ось у наш час зробили спецетапи як треба, не те, що ваша казуальна хуїтє.
"Дідо, ми все зрозуміли, давай, іди, лягай". Так ось, говорячи про самі рівні, було прийнято рішення з другого Соніка взяти Casino Night, бо гра про Соніка без пінболу — це зашквар. Із третього Mushroom Hill, з Adventure Emerald Coast, із SA 2 Radical Highway, із Sonic Rush, якого не було в старшій версії Water Palace, а із Colors Tropical Resort. Ось стосовно Radical Highway зараз буду смердіти. Бо чому саме цей рівень? Можливо, десь за кадром Сонік і пробігав цю локацію, коли він зі своїм генгом тікав з міста. Але гравець на собі цього не відчув. У Shadow Generations цей рівень буде, як я розумію, і це логічно, тому що Radical Highway — це рівень Shadow, але тут дивно загалом. Круто те, що рівні проходяться на одному диханні. Ти встигаєш отримати від них кайф, і водночас гра не розтягує твоє проходження спеціально, щоб ти залишився в ній якомога довше. Загалом розробники вловили ту середину між довгою і короткою тривалістю рівня. Як ви пам'ятаєте з Дженні на ПК, наприкінці кожного набору рівнів будуть босфайти. Список персонажів, з якими битиметься Сонік, залишився таким самим: Metal, Shadow і Silver. Але як ми будемо з ними битися? Коли ми заходимо на етап з Металом, нам пропонують змагання на швидкість на рівні Casino Night. Ну, гаразд, яке ніяке відсилання на Sonic CD, адже там ми теж із роботом на випередки бігали. Коли починаємо битву проти Shadow, нас теж змушують бігати з ним на випередки. Можна було ж зробити битву аля кінцівка історії героїв у SA 2. Наздоганяєш Shadow і б'єш його N кількість разів. І далеко від готового варіанту не пішли, який вивалили розробники, і щось нове додали в проходження. Із Сільвером така ж історія.
Його тупо треба обігнати, тільки складність на кожній новій битві зростає дедалі більше і більше. І ось для того, щоб здолати срібного, мені знадобилося кілька спроб, зате повноцінні босфайти порадували. До Біг Армса питань особливих немає, тільки здалося, що його злегка полегшили, але гаразд. Навіть якщо це так, то душити не стану. Єдиний, кого тут будуть душити, це мене на Біолізарді. Хз, у СА2 ця битва здавалася затягнутою. Тут же зовсім небагато. Плюс трохи дивно, що знову ж таки цього боса б'є Сонік, а не Shadow. А щоб перемогти Egg Emperor, вам знадобиться трохи мізків і почуття таймінгу. Як його бити, говорити не буду, самі здогадаєтеся. Не хочу псувати вам перший experience. А, до речі, битва з Таймітером мені сподобалася набагато більше, ніж у старшій версії. Насамперед тому, що вона просто складніша. Там і атак у лиходія більше, і таймінг відчувати краще треба. Та й загалом, гра в цей момент кидає тобі виклик, і це нормально, якщо вам знадобиться не одна спроба, щоб перемогти монстра. У 3DS версії він, правда, непростий для проходження. Єдине, до чого у мене є питання, це до хомінгу класика. У Джені на ПК ви могли отримати цей скіл для сина Соніка, пройшовши Planet Wisp, зібравши всі 5 редстарів. Тут модер навчить свого сина цього скілу за сюжетом відразу після проходження перших трьох рівнів, що зробить дрібного сопліка ще більш незбалансованим. І з цього моменту ми гратимемо за Модерн Соніка, у якого є homing boost, а також недомодерн Соніка, у якого є тільки homing. Це трохи руйнує концепцію того, який вигляд має мати класичний геймплей, і більше перетворює проходження рівнів на якийсь Sonic 4. Ремікси оригінальних треків мені в душу особливо не запалися, якщо чесно. Винятками може бути тема Big Arms і Radical Highway, акт перший. По суті, це все, що я можу сказати про молодшу версію Generations. Повторю те, що говорив на початку. Якщо вам сподобалася старша версія гри і ви хочете чогось більшого, то не полінуйтеся і скачайте емулятор 3DS, якщо у вас немає оригінальної консолі. Хоча кого я обманюю, ні в кого з нас із вами немає оригінальної консолі. Для вас це буде справді приємним доповненням до того, що ви отримали від старшої версії Generations.
Я витягаю револьвер, тра-та-та-та-та, мотивація і спорт — це моє життя. Я не курю і не п'ю, хейтерів я б'ю. Разом з пацанами район я тримаю. Мене є сила волі, мене є сила думки.